Вітаю вас, друзі! З вами Олена. Ви на моєму авторському каналі «Буває таке». Приємного прослуховування.
Борис перевернувся у ліжку, позіхнув і хрипким після сну голосом запитав у дружини. «Поля, котра година? Я не проспав?» «Спи, ще рано, сьогодні ж неділя», – озвалася Ольга, а сама про себе з подивом відзначила. Він назвав мене Полею, чи мені здалося? Борис поспіхом поснідав і вже збирався йти. Ольга образливо запитала: «Ти знову йдеш? Ти ніколи у вихідні не буваєш удома. Що в тебе цього разу?» Я пообіцяв Сашкові допомогти полагодити дах на дачі. Скоро дощі підуть, відкладати нікуди. І так завжди. То чужа дача, то чужа баня, то чужа машина, з гіркотою промовила Оля. А може, в тебе є ще й чужа дружина? Ти мене сьогодні вранці Полею назвав. З чого б це? Ну, що ти таке говориш? З роздратуванням відповів Борис. Глухий не почує, то вигадає. Я сказав Оля, а не Поля. Тобі почулося. Чому я маю виправдовуватися через те, що тобі всякі дурниці в голову лізуть? Продовжував він обурюватися. Я весь час іду по справах. У мене багато друзів, яким я іноді допомагаю, а потім вони допоможуть мені, якщо треба буде. А вдома що я робитиму весь день? Хрестиком з тобою вишиватиму. А просто побути разом, погуляти, кудись сходити удвох невже не можна? Образливо промовила Ольга. Ой, ну не починай. Борис скривився, ніби від зубного болю. Ти ж знаєш, що я не люблю так проводити час. Мені нудно й нецікаво. А ти не думав, що і мені з тобою може стати нудно і нецікаво? З викликом кинула Ольга. Візьму і знайду, з ким мені проводити вихідні. Що тоді буде з нашою сім'єю? Та кому ти потрібна? Скептично усміхнувся Борис. Сама чи що не розумієш? Ти ж стала, як позавчорашній суп, набридлий і несмачний. Як не кип'яти, а свіжим не стане.
Роки йдуть, ти не молодієш. Подивись у дзеркало і реально оцінюй себе. Пенсія вже на носі, а туди ж. Оля здригнулася, ніби від ляпаса. Очі її наповнилися сльозами. Невже в мені немає нічого привабливого? Ну чому ж, є, миролюбно заговорив Борис. Ти хороша господиня, вариш смачний борщ, а пиріжки, таких пиріжків, як у тебе, ні в кого немає. Я це ціную. І мені з тобою добре, спокійно. Тож не драматизуй. Після паузи він уже з незадоволенням додав. Займайся мовчки тим, що тобі так подобається, і при тому чудово виходить. Домашнім господарством. А я пішов. Повернуся пізно. До дачі далеко добиратися. Борис глянув на годинник, похитав головою і, з поспіхом вислизнувши за двері, голосно грюкнув ними. Ольга витерла сльози і пішла на кухню ставити тісто. Коли пиріжки були готові, вона зателефонувала найщирішій подрузі. «Кірусю, приходь до мене. Я пиріжків з печінкою і картоплею нажарила, рогаликів солоденьких напекла. Все дуже смачно вийшло. Чаю з тобою поп'ємо, побалакаємо, душу відведемо». Кіра, переступивши поріг, одразу помітила припухлі очі подруги і зітхнула. Знов ревіла. Ольга коротко оповіла про свою вранішню сварку з чоловіком і якими епітетами він її нагородив. Особливо образливо було чути про прокислий вчорашній суп, знову схлипнула Ольга. Твій Борька зовсім розперезався. А сам він, знаєш хто? Він просто безпардонний прищ на рівному місці. Ціни собі ніяк не складе, гнівно сказала подруга. І ще невідомо, хто кому не рівня. Ти йому чи він тобі. Ти і на роботі в пошані, і виглядаєш чудово, а господиня так взагалі найкраща. Можеш уже книгу з унікальними рецептами видавати. І чого ти маєш через нього страждати і сльози лити? Оля мовчала. Кіра звузила очі і, понизивши голос, додала.
Я от сумнівалась, казати тобі чи мовчати. А тепер бачу, мовчати не можна. Що сталося? Напружилася Ольга. А те, що твій Борис не тільки хам і нахаба. Він у тебе ще й постільний мандрівник завзятий, відрізала Кіра. Мені одна спільна знайома сказала, ходить він до її сусідки Поліни, коли чоловік Поліни Васько у відрядженні. А у відрядженнях він буває частіше, ніж дома. От голубки й веселяться. Борька твій там свої штани тільки й провітрює. Оля зблідла, обличчя її скривилося від болю. А може, це вигадки? З надією прошепотіла вона. Люди ж можуть наклеп звести. Я, звісно, свічку не тримала, зловтішно промовила Кіра. Але адресу Поліни знаю. Ця моя знайома навіть підказала, де в них запасний ключ лежить. У великому квітковому горщику біля ганку. Калитка на щеколді, але її легко відкрити з вулиці. Собаки в них немає. Можемо прямо зараз їх зненацька накрити. Тож вирішуй. Хочеш переконатися, що твій чоловік гуляка й розпусник, чи волієш жити й далі в невідомості? Оля глибоко вдихнула і тремтячим голосом проговорила. А він же мене сьогодні Полею назвав, а потім сказав, що я все вигадую. От бачиш, склад злочину на лице, вигукнула Кіра. Тож, якщо вирішиш, я поїду з тобою. Буду у групі підтримки, так би мовити. Подруги, як і очікувалося, проникли в будинок Поліни без перешкод. Тихо пересуваючись по кімнатах, вони знайшли спальню. На широкому ліжку Борис, чоловік Ольги, тримав в обіймах чужу дружину. Стомлені пристрастю голубки спали так міцно, що не почули, як у дверях спальні з'явилися дві жінки. Кіра округлила очі і приклала палець до губ. Тихо! Потім подруги швидко зібрали розкиданий по кімнаті Борисів одяг і, щоб не розбудити зрадників, тихцем вислизнули з будинку. Дорогою додому Ольгу з Кірою прорвало на нервовий сміх. Жінки ледве стримувалися, аби в автобусі не реготати увесь голос. Вони лишень переглядалися і тихенько хихотіли.
Але щойно подруги переступили поріг квартири, дали волю емоціям. «Ну, попав твій чоловік гуляка», – реготала Кіра. Він, звісно, не дуже такий кремезний, але Васько, ну то зовсім вже маленький чоловічок, трохи більший за кота. Тому Ващина одежина Борису точно не підійде. Він у неї просто не влізе. Значить, додому він припреться в поліниних леопардових лосинах, бо інших же вона не носить. Лосини хоч тягнуться добре. Тож у нього просто не буде іншого виходу. Ох, не можу вже дочекатися цього видовища. Кіра сміялась, витираючи сльози. Він, звичайно, приїде на таксі. Полька грошей йому дасть. А шкода, в автобусі було б ефектніше. А для другої частини нашої вистави пропоную запросити на чай мого двоюрідного брата Сергія. Він якраз зараз у мене гостює. Сергійко у нас природжений гуморист і спец із розіграшів. От Борька й ковтне повною ложкою того, що заслужив. Борис повернувся додому вже тоді, коли зовсім стемніло. Він метушливо провернув ключа у замковій щілині і, притиснувшись боком до дверей, тихенько заскочив у передпокій, сподіваючись непомітно прошмигнути до темної спальні. Але не так сталося, як гадалося. У коридорі і по всій квартирі горіло яскраве світло. Прямо перед порогом височіла акуратна купка його ж власного одягу, того самого, в якому він зранку пішов з дому. Борис застиг, як укопаний, прикриваючи долонями своє стратегічне місце, щільно обтягнуте леопардовими лосинами Поліни. Кіра не помилилася. Вид у Бориса був жалюгідний і нереально комічний. Леопардові лосини були яскраві, обтягуючі та ще й короткуваті. Зверху була натягнута куценька рожева футболочка, яка не закривала йому й пупа. На ногах стоптані гумові галоші, у яких Василь, чоловік Поліни, розносив гній по грядках.
Борис нерішуче пом'явся біля купки одягу і тільки нахилився, щоб витягти звідти штани, як на порозі кухні з'явився величезний чолов'яга, який тримав в руці пиріжок. Кулаки у нього були розміром із гирі, торс, як шафа, погляд недобрий. Він подивився на Бориса зверху вниз і, повільно поворушивши потужними плечима, буркнув. Що це за шоу трансвеститів? Борис судомно ковтнув повітря. А ви? Ви хто будете? Прошелестів він, вкриваючись червоними плямами сорому. Чоловік голодними очима обдивився апетитний пиріжок і відкусив від нього чималий шмат. Я недільний друг Олюні, прогудів він, дивлячись на зляканого Борю з-під лоба. Приходжу до неї щонеділі на чай з пиріжками. Вона велика майстриня у цьому ділі. Чолов'яга прожував, ковтнув і в один укус доїв пиріжок, примружившись від задоволення. Потім знову глянув на Бориса важким поглядом, як боксер на суперника перед нокаутом, і повільно, з насолодою вимовив. А сьогодні Олюня мене відпускати не захотіла. Сказала, лишайся тут назавжди. То, то, тобто, як це назавжди? Борис прилип до дверного косяку. А я? Я куди дінуся? Злякано прошепотів він. Так же не чинять із живими людьми. Сергій, а це був саме він, брат Кіри, повільно витягнув вперед міцну шию, наче тигр перед стрибком, і посміхнувся широкою хижою посмішкою. У тебе є інший план? Ну-ну, давай, розповідай, вразь мене. Борис розгублено закліпав очима. Він, як риба на березі, відкрив рота і закрив. Потім знову відкрив і знову нічого не зміг сказати. Ну от, бачиш, хмикнув Сергій, піднявши густі чорні брови і розминаючи велетенські кулаки. Ніякого іншого плану в тебе немає. Значить так, виконуєш мою команду. Береш свої шмотки і миттю валиш туди, звідки прийшов.
Він зробив крок ближче і набичився. Усі юридичні формальності будуть дотримані. Розлучення буде офіційним, не хвилюйся. Борис у паніці кинувся збирати свою розкидану по підлозі одежину. Лосини переливалися леопардовими плямами при кожному його русі. Потім він з надією і острахом запитав: «А де ж, де ж Оля?» Сергій нахилився до нього так, що тепле повітря від його дихання торкнулося Борисового обличчя. «Побачиш її в залі суду», – пророкотів він. «І знай, я найму для Олюні такого адвоката, який роздягне тебе до нитки і залишить тебе не тільки без квартири, а й без цих лосинів». Він вирівнявся і гаркнув так голосно, що за стіною сусідський собака гавкнув йому у відповідь. «А тепер забирайся під три чорти!» Борис, не вагаючись ні секунди, вискочив за двері, стискаючи в руках свій зім'ятий одяг. Лосини блищали на ньому, як шкіра облисілого леопарда. Минув рік. Спочатку Сергій і справді став для Ольги недільним другом. Приходив у гості разом із Кірою, їв пиріжки, жартував, допомагав по господарству. Поступово вони з Ольгою почали проводити більше часу удвох, дізнавалися одне одного ближче, сміялися, говорили і в якийсь момент почали ловити себе на тому, що вже чекають на зустріч одне з одним. Поступово між ними зародилися романтичні почуття. Тепер вони чоловік і дружина, живуть душа в душу. Сергій багато жартує, Олюня часто сміється, так, як не сміялася дуже давно. На вихідних вони не сидять удома з чаєм і пиріжками. Вони гуляють, подорожують, ходять туди, де цікаво обом. І сьогодні щаслива Оля розуміє, не варто утримувати того, хто хоче піти від тебе, бо тоді до тебе не зможе прийти той, хто потрібен саме тобі.